Взагалі, оце питання негативних емоцій дуже важливо в собі прослідковувати. Тому що, якщо говорити про природу негативних емоцій, то треба розуміти, що наше тіло має пам'ять. І ця форма, вона включає оце ДНК, дуже багато пам'яті, пам'яті загальної. З минулих втілень це навіть мови нема, однозначно. А плюс до того, що ще і загальносуспільної свідомості. І будучи з таким досвідом, дуже важко не реагувати на якісь взаємовідносини чи там щось спокійно, рівно і без якогось збудження, якогось внутрішнього неприйняття і так далі. А агресія, ми розуміємо, що це, ну, з однієї сторони, зрозуміло, чому вона виникає, знову ж таки, це все пам'ять, це все досвід. От, але вона знов людину повертає до тих самих проблем. Якщо ця емоція не вирішується, то не вирішується і нічого. І тому з цим, звичайно, що треба працювати. І є, ну, звичайно, що є багато практик, але основне те, що треба це зрозуміти, що з цим треба працювати. І як працювати з цим для того, щоб вирішити всі ці питання. І це можливо. Можливо, взагалі бути у повному усвідомленні тому, чому саме люди так реагують, чому відбуваються такі реакції, для чого вони. Це все до кінця усвідомивши, людина стає вільною від цих емоцій. І це дуже важливо пізнати. Саме сприйняття близької людини, такої, як вона є, це правильний вихід з положення. Це вихід з усіх цих реакцій, з цих емоційних станів і з цих непорозумінь. Але, знову ж таки, для того, щоб сприйняти людину такою, як вона є, треба побачити оці всі процеси, усвідомити ці процеси. І тоді відбувається чудо, яке дозволяє людині бути абсолютно сяючою, вільною від цих процесів. І радіти життю, незважаючи ні на які думки, сприйняття ближніх, але разом з тим дозволяти собі їм допомагати саме власним баченням їх, цих чи людей, чи відносин там,